Після Барселони ми відправилися, у нас був цілий день в морі, і сьогодні ми прийшли зранку в Кадіз, це іспанське місто. Ми тут знаходимося з 8 ранку до 15:30, і ми не купували ніяку екскурсію, підемо гуляти самі містом. Зараз подивимося, місто невеличке, тому рушаємо, подивимося, що там в ньому є. Тут є duty free, на зворотньому шляху можна буде щось купити. Покажемо потім теж. Так, таксі. Тур на таксі, Севілья тур, 2 години, 250 євро. Kadiz тур, панорама, 1 година 65 євро. Ну так. Просто доїхати до центра міста коштує 10 євро. Але тут, судячи з карти, центр недалеко, тому ми прогуляємося пішки. Погода дозволяє це зробити, тому йдемо. Вон попереду є туристичні двохповерхові автобуси.
О, тут є такі самі автобуси, як в Барселоні, бачиш.
Так, не дивлячись на те, що ми гуляємо на екскурсії, треба трохи відволікатися на телефон і працювати, тому ваші запити завжди в роботі. Дивіться, яка цікава штука. Це туалет, просто посеред вулиці, такий старий туалет. Він, скоріше за все, діючий, а може і не діючий. Ну, запах неприємний тут, як би там не було. Люди п'ють каву, ніхто нікуди не поспішає. В Кадісі багато туристичних локацій, старе місто, це центральна площа, ще кожна будівля несе в собі якийсь історичний сенс. Природа дуже гарна, ось нарешті з'являється сонечко. Прийшли, ми дійшли до парку, він називається Генова або Женова. Парк такий, безкоштовний вхід, в ньому багато рослин, різних дерев. Тимофій каже, що дерева підстрижені як морозиво. Квіти, є написи з QR-кодом, ви можете відсканувати своїм телефоном і почитати, про що там пише. Обов'язково завжди ми радимо туристам брати зручний одяг, взуття, тому що потрібно багато ходити, якщо ви хочете щось бачити. Ще чуєте звук, це папуги, вони на пальмах і стрикочуть, щось там між собою сваряться, щось розказують. Це дуже цікаво, яке гарне дерево, якісь з колючками, дивіться. Ух. Є ось такий якийсь фонтанчик, але він, на жаль, зараз не працює, хоча вода в ньому є. Також є тут кафе, можна присісти, випити кави, мабуть. Що там ще є в них? Кава точно є, бачу.
Під час прогулянки, якщо ми зустрічаємо десь дитячі майданчики, такі цікаві локації, то нам потрібно обов'язково їх потестувати, перевірити, що тут, як і до чого. В Іспанії, до речі, часто ми зустрічаємо, коли подорожуємо Іспанією, класні майданчики для дітей, спортивні, тут є для дорослих, ну, для старших діток, я маю на увазі. Тобто це дуже розвинена така штука, і це дуже класно. Що якщо батькам треба трошки перепочити, діти можуть позайматися на майданчику чимось. Я зламаю, ну добре. Камера, не знаю, чи передає, просто ці неймовірні дерева, вони, я не знаю, який тут об'єм, <laughs> діаметр у цього стовбура, він просто величезний на камері, мабуть, все-таки не передає. Дивіться, які гілки, вони підперті такими металевими стовпчиками. Просто
Идем сюда, магазин, кофе, кафе, магазин, мороженое.
туристи гуляють із лайнерами, їх там вже бачили. Недалеко від порту в місті Kadiz є ось такий критий ринок. Тут є ось морепродукти, рибка якась, овочі. Цікаво, людно дуже. Подивитися цікаво на ціни. Так, що тут? Ну, креветки 3,50 це за що? За кілограм. Дуже гарна ціна, якщо це за кілограм. Краби 4 євро. 8 євро кілограм таких величезних креветок вже свіжих. О, яка гарна риба. Риба чорт там є якась ще. Тунець 20 євро кілограм. Велика філе свіже. Ікра 30 євро кілограм лежить. Якась рибна. 4 євро. Дорадо 11 євро. Тут 12, вже більша. Це весь рибний ряд. Є ще фрукти десь далі, ми бачили. Зараз подивимось теж.
Але всі наче щось дивляться, <laughs> ніхто нічого не купує. Ні, щось купуй. Це, мабуть, місцеві, бо ж туристи таке точно не будуть купувати. Що вони з ним будуть робити? Рибу ми... Тут ще є два ряди риби, морепродуктів різних. Ось іще фрукти і овочі є, апельсини 2 євро, помідори, томати, виноград, мандарини 2,20, яблука 2,50, помідори 2,30, картопля 3 євро. Ось тут є ще спаржа, перчик, виноград, 4 євро гранат кіло. Досить гарні ціни, в принципі, в Іспанії це, я так розумію, середні ціни. Тут є якісь кафе, люди ще сидять, щось їдять. Там є м'яса, сири, булки, якась випічка, м'ясо свіже, і ковбаси, і сало он є навіть теж. Ось фруктовий, тут ще фруктовий ряд. Батат 3,79, апельсини 2 кіло 3 євро, 1,5 євро кіло, гарна ціна. Виноград 3,50, маслини, оливки і якась копчена риба ще є, маринади, там ще огірки якісь мариновані. А тут же овочі, вон бурячки гарні висять. Ще дині є. Натуральний сік, стоїть черга 2,50 євро. Натуральний сік. Картопля 3 кілограма, 2,99 картопля. Гриби, манго 2,39 євро. Це, мабуть, кілограм, але вони такі великі досить. Гарна ціна. В центрі Кадіса є ціла вулиця з магазинами. Тут є і манго, і Тезеніс, і Зара, і хоп, якийсь хоп там. Це такий бренд іспанський, там всяка дрібнички продаються. Є і, що ми тут ще бачили, є біжутерія різна, техніка, іграшки. Коротше, все є, де вам витратити гроші. Клас, дивіться, який музикант.
Вже всі магазини підготовлені до свят. Втомились. Проходили більше ніж 4 години. Kadiz – прекрасне місце. Місто апельсинів, папуг, які скачуть тут по деревам і вишукують собі їжу. Багато собак гарних різних порід. І що, втомились, находили, Тимко закимарив, то ми зараз трошки відпочинемо і будемо йти на лайнер, бо вже 13 година, а відправлення в нас, по-моєму, о 16-й, тому трошки переведемо дух і підемо далі. Ми прогулялися, зараз 14 година, в нас є час, коли борт найпізніше може закритися, це 15:30, тому нам треба швиденько повертатися вже, бо можуть бути ще черги на вході. Плюс перед входом на борт є duty free, треба глянути, що там за ціни. Обов'язково приготуйте свої круїзні картки, тому що їх будуть сканувати. Так, будь ласка, вхід. І бачите, зразу контроль. Hola. Просто дивляться, щоб у вас були картки. Ніхто не сканує поки що ваш face. Просто дивляться, щоб у вас були картки і пускають. А далі, ось бачите, буде контроль ручної кладі, щоб ви не проносили ніяких заборонених предметів. Це ножі, пістолети, колючі, ріжущі предмети. І там далі зона duty free. Можна ще погуляти, щось купити. Сувеніри якісь. Все як в аеропорту. Хто вже літав, то тому процедура знайома. Після проходження контролю, контроль, до речі, був лайтовий, нічого особливо там не просили витягнути. Ціни <laughs> задорогі. 4,95 Pringles, який коштує там євро 40, десь так. Якісь сувеніри, магніти. Що тут є в магазині ще? Ну, ось Red Bull ми щойно купували в магазині євро 50, тут 2,95. Тобто, як для duty free, якщо це називати duty free, то мали би бути ціни дешевше. Ось якась кружка Kadiz металева, 6,90, ручки. Сувенірна продукція, ручка. Ціни, 2 євро. Тимофій теж щось хоче. Сина, це іграшка на ялинку, це не яєчко. Ага, із найцікавішого порівняємо ціни на парфюми, є якісь бренди, алкоголь, віскі. Що там у нас ось такого цікавого? Мартіні 11 євро. Ну, нормальна ціна, в принципі.
Табаки ще є. Versace, парфюми 70, 80, 40 євро, дивлячись на що. One Million 85, Hugo Boss 30 є, дивлячись який, Апероль 18, велика пляшка, Просеко 20, 19. Ну, загалом, в принципі, по алкоголю ще ціни такі більш-менш нормальні. Оп, sorry. Тут Red Bull теж 2,95. Red Label 18. Ну, нормально ціни, 35. Ви забрали?
Zwei verschiedene Namen drum.
Оп, sorry. На сигарети гарні ціни, 40 євро. Ну, для Європи, наприклад, у Франції набагато дорожче. Все, і далі піднімаємося на борт, там знову буде перевірка карток, тому перевірте, щоб ви їх ніде не згубили, ми не згубили. У нас є, знову підготувалися. І шукаємо вхід далі. Ось. В принципі, все зрозуміло. Якщо ви перший раз, то нічого боятися. Ідіть туди, де йдуть люди. Ось, будь ласка. Оп, ля. Оп, thank you, допомогли. 15:00 повертається персонал, бо ті, хто не працюють, можуть теж піти погуляти в місто. 15:30 має повернутися вже, thank you, всі чемно допомагають. Ось, будь ласка, тут уже сканують ваші картки і дивляться на ваше обличчя, щоб були саме ви, а не хтось інший замість вас. Все, welcome on board. Встигаємо ще на обід. 14:00. Швиденько все пройшли, повернулися, але бачите, вже досить багато людей повертається. Варто прогулятися по Кадісу, тому що на борту, якщо ви Kadiz вже бачили, то можете, звісно, лишатись на борту, тут є чим зайнятися. А якщо не бачили, то радимо просто прогулятися навіть без екскурсії, тому що все близько, все біля порту, центр міста, магазини, кафе. Просто посидіти, відпочити, гарно подивитися на океан. Варто обов'язково це зробити, тому подорожуйте.